Із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його імення не пропаще. Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест, як плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль йому належать з віку і до віку. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його на чатах. Я син зорі його, що з кобзаря росте. Отче наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Я син його із крові і землі. Я не пір'їна в гордих його крилах. Я гнівний меч його, що від Дніпра до звіз. Ми маємо продовжувати боротьбу. Це те.